Допомога Україні доходить до свого логічного кінця. Нарешті у нас є шанс отримати все необхідне, аби захищати нашу країну. Джонсон нарешті показав законопроект, який хоче проголосувати в суботу ввечері.
Так довго чекав! 12 років чекав! В Азкабані!
Мага-республіканці з кокусу Свободу вже і зводяться і кричать, що Джонсон зрадив їх. Тож, чи зрадив когось Джонсон і що з допомогою, які особливості, чим вона відрізняється від сенатського законопроекту, ми і будемо говорити з вами, Валентин. Отже, спікер Джонсон все ж таки пройшов Рубікон. Він боявся того, що його можуть відставити, але, напевно, зрозумів, що вже нічого не попишеш і не зробиш з його колегами. Тобто, якщо він зараз нічого не проголосує, то його все одно вже приб'ють так чи інакше. Тож він вирішив скористатися тою допомогою, яку йому надають помірковані республіканці і, звісно, демократи, які погодилися не голосувати за його відставку у випадку, якщо він запропонує допомогу. Логіка така: розбити законопроект, який подав Сенат в комплексі, на окремо українську допомогу, Ізраїлю, Тайваню і додатковий четвертий законопроект, який буде містити певні компенсатори і інші там національно-безпекові питання. І, скоріше за все, інша палата, Сенат, після голосування в Палаті представників не піде на вихідні, а потім канікули, одразу проголосує цей законопроект, і він далі поїде до Байдена. Кірбі перед тим, як Джонсон представив законопроект, сказав, що, в принципі, готовий Білий дім розглядати і окремо все, як вони хочуть. А Байден після того, як Джонсон представив цей законопроект, сказав, що готовий підписати його одразу після того, як Сенат його підтримає. Треба 2/3 голосів в Палаті представників. Це, в принципі, такий самий законопроект, який голосував Сенат, це на 61 майже мільярд доларів. Можна тут згадати Трампа, який казав «billions, billions, billions». Марджорі, як його побачила, одразу написала чи не капслоком в Твіттері, що ай-яй-яй, ти ж був таким класним нашим соратником, ти зараз нас зрадив, ти не хочеш думати про кордон, 5 тисяч мігрантів щодня, ти тварина, ти зрадив наші ідеї, і республіканці вже не вважають тебе республіканцем і таке інше. Але законопроект має яку особливість? В нього враховані певні перевіряльні функції, виділяються гроші на те, аби люди, які будуть перевіряти на корупцію, зловживання, справді діяли, дивилися, щоб з цими грошима все було ок. Більшість грошей, звісно, на військову допомогу. Ця військова допомога дається грантом. А от кредитна допомога – це майже на 8 мільярдів доларів, фінансова допомога Україні. І є певна особливість. Протягом 2 місяців президент має з Україною укласти угоду, згідно якої буде компенсовуватися ця кредитна допомога. І у випадку чого 15 листопада цього року, тобто вже після виборів президента США, Президент США потім за узгодженням з Конгресом може списати половину кредиту, а вже 1 січня 2026 року другу іншу половину кредиту. Це певний компроміс. Кредит є, Трамп говорив про кредит, от, будь ласка, вам кредит. І, скоріше за все, він буде списаний. Всі знають, що додатковий борг Україні, коли вона і так бере в борги і намагається хоч якось триматися на плаву, а це все впливає на кредитний рейтинг, так от додаткові кредити Україні не потрібні. Тож їх будуть списувати, але разом з тим, от, будь ласка, вам, як ви хотіли, ваші кредити, от вони в законопроекті є, будь ласка, приймайте, давайте Україні допомогу, чим пошвидше. Внесли в законопроект ідею надання Україні атакмсів, звісно, додали ще термін, аби це не шкодило державним інтересам Америки, дають все ж таки люфт президенту у випадку чого, але сподіваємося, у Саллівана ескалація, червоні лінії все ж таки не заграють знову таки буйним цвітом і нам дадуть в достатній мірі ці ракети, аби знищувати московитів. І взагалі нам дуже потрібна ця зброя, вона дуже вчасна, аби зупинити цей повзучий наступ московитів, перезбиратися і вже почати тиснути і відбивати власні території. Взагалі цікаво, що так понеслося, і взагалі ймовірність прийняття законопроекту в суботу дуже висока. Багато хто просив, приїжджав в США і вимагав, аби цей законопроект прийняли, допомогу надали. Найтаким красномовнішим став приїзд Кішіди, прем'єр-міністра Японії. Це основний союзник в індокитайському регіоні. Він закликав представників допомогти Україні, і якщо зараз цю допомогу не дадуть, це і буде ляпасом Японії. Японія – це стратегічний союзник, і навіть в оточенні Трампа значна кількість людей, які йому радять, дуже сильно звертають увагу саме на індокитайський регіон, де без Японії неможлива жодна стратегія Америки, і раз уже ключовий союзник звідти просить допомоги Україні, то ситуація справді серйозна. До речі, про Трампа цікаво, він почав потрошки з'їжджати, він не проти вже надання кредиту Україні, бо в нього рейтинги і інше. А ще важливий момент, він почав собі ж самому давати люфт в очах свого також електорату по НАТО. Він сказав про те, що вже не проти того, щоб НАТО існувало, але разом з тим він хоче, аби була така ситуація, де п'ята стаття захисту безпосередньо членів НАТО використовувалася тільки до тих держав, які вкладають 2% і більше ВВП в оборону. Тобто він дав собі такий дороги відходу певного, так, тому що і так зараз в цьому році всі країни НАТО практично підтягнуться до цього стандарту. І все. І вже нікого не треба буде виганяти, і проблем не буде. Да? Ну, видно, що вони перегріли, перекрутили з цими всіма ізоляціонізмами і таким іншим, що їм прийдеться виходити з цієї ситуації, тому і надали майже ідентичний, як в Сенаті, законопроект з особливостями там перевірок різних і кредитної програми по макрофіндопомозі. От, і вже і по НАТО трошечки здають, певно, задню, намагаються вирулити, бо вже перегрілися. Звісно, ще раз зазначу, що Кокус Свободи, так званий, це оці от крайньо праві американські мага, Представники в Палаті представників, вони зараз дуже сильно ізводяться, вони психують, нервують, їм це не подобається, але що ти вже зробиш? Треба рухатись далі. І Джонсон, він, на відміну від Маккартні, коли почув, що все ж таки будуть наполягати на його відставці, сказав, що він не буде відставати. Ми вже жартуємо тут, да, на капіталісті, що півроку людина на посаді пробула, то вже відчула на смак Deep State. Там є теорія змов, що Deep State хоче знищити Америку, і проти Deep State треба працювати, він хоче і Трампа посадити, ай-яй. Так от, вкусив смак весь Deep State Джонсон. Ну, по суті, він став більш дорослішим. От правду скажемо, до нього приїжджали люди, йому пояснювали, розповідали. От буквально день назад комітет з розвідки Палати представників мав доповідь перед конгресменами і пояснював їм, що небезпека надзвичайно висока, що Україна, і це важливо і з їх сторони, і загалом, Україна – це такий сьогодні показник адекватності Америки. Якщо ви кидаєте Україну, Європа завтра іде максимально домовлятися з Китаєм. Японія починає теж будувати свої якісь процеси, і теж їй прийдеться і домовлятися, зокрема, з Китаєм. Всі будуть жити так, начебто Америка – це країна, на яку не можна ніяк покластися. От зараз така ситуація безпосередньо з Америкою, і Джонсон це почав розуміти. Ну, він палить повністю мости, звісно, з цими крайньо правими республіканцями. Ну і добре, хай спалить. Питання в тому, чи підтримає цей законопроект половину сьогоднішніх республіканців в палаті. І ймовірність того, що значна кількість республіканців підтримує, дуже висока. Декілька представників комітетів, зокрема і з зовнішніх справ, і з розвідки, і не тільки, вони сказали, що треба голосувати, бо інакшого виходу сьогодні немає. Загралися з цими виборами і дають же такі сигнали світу, що Америка взагалі не виглядає чимось серйозним. Так не робиться. Тому всі комітети, Сенат, Байден підтримали Джонсона. Джонсон перейшов Рубікон, іди вперед. Став на голосування, продавлюй голосування і нарешті прокидайся вже, бо цих півроку просто це було знущання над Україною. Так не можна поступати в такий дуже важливий момент світової історії і безпеки світу і Європи. Америка, збирайся, показуй, що ти можеш бути гарним партнером. Звісно, після цих всіх перипетій прийдеться суб'єктність включати все ж таки Європі, не тільки. І це добре, тому що покладатися лише на Америку не можна, але і без Америки такі війни не виграються. І світова безпека без Америки неможлива, тому для нас всіх, дорогі друзі, дуже важливо, аби ця країна прокинулась. І їхні еліти теж.
Побажаємо їм удачі і побажаємо, аби в суботу прийняли законопроект і наші Збройні Сили України в першу чергу, навіть не про фінансову допомогу, тому що, в принципі, цього року ми можемо і без неї обійтися. Це добре, що нам її дадуть, але українському уряду треба ще окремо працювати, є що оптимізовувати, ці всі дотації загальні на газ, це інше, це вже питання, чому це тепер існує. І плюс ще Європа може допомогти, але без американської допомоги теж буде все ж таки важкувато, тому добре, що вона є, про економічну ми кажемо. Але найголовніше – це справді допомога в снарядах, в артилерії, і в ракетах, і у всьому, що зможе нам допомагати відбиватися, знищувати ворогів і йти звільняти свою землю. До зустрічі! Тримайтесь!